Доброго дня, ось доїхала така цікава машинка. Це BMW i3, 22 кВт батарейка. Зараз на 100, літом на 140-150, хто як їздить. Це авто має гарну оптику, не базову. Це з допів. Воно має такі небазові диски, не тарілки, як зазвичай йде на базових машинках. Це авто має великий екран. Це авто має відкривну панораму. Це дуже рідкісна і, ну, така цікава, приємна штука. Знаєте, як відкривається тут другий ряд, да? Хто не знає, покажу. Це авто має CCS Combo 2, швидкий порт зарядки. Тут в комплекті є другий комплект коліс. Авто, ось контакт, до речі, кому цікаво, звертайтесь. Авто має камеру задню. Ну, що ще сказати. Отак це виглядає з водійського сидіння. Це ми хімчисточку робили. Все чистенько, охайно, ще навіть не висохло. У нас на 22 кВт батарейка ще у такому кольорі є. І біленька. А то вже 33.